Сонце світить, а ми працюємо. Колектив державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» вийшов на суботник. Залишивши ручки та мікрофони, журналісти озброїлися граблями, наводили лад у дендропарку. Улюблене місце відпочинку городяни, кажуть, не бережуть. Пляшки, недопалки, серветки, без сумніву, усе це продукти людської недбалості.
Люди сидять, просто вони за собою не прибирають, тобто буває все, звичайно, все знаходимо. Там. Найбільше, звичайно, місць, де це біля мангалів, видно, що люди сиділи, але просто за собою не прибирають. Будемо сподіватися, що ця акція хоч якось допоможе очистити наше місто, але результат буде тільки тоді, коли до кожного громадянина нашого міста, мешканця нашого міста дійде, що за собою потрібно прибирати, хоча б один пакет для сміття з собою брати, і потім це все просто позбирати, це займе буквально 5 хвилин, але після себе залишиться чисте місто.
Подібні суботники надзвичайно потрібні. Фізична праця облагороджує, а загальна причетність до спільної справи надихає та згуртовує.
Приємне таке відчуття причетності до спільної справи. Місто наше стане чистішим. Я думаю, що кожен це відчуває, хто побував на суботнику.
Да, а нам приємно, бо ми до того долучилися.
Ми щороку беремо участь у таких акціях. Я вважаю, що це дуже правильно. Хоча, з іншого боку, хотілося б просто звернутися до наших людей, що не потрібно смітити в своєму домі. Ми не повинні прибирати, ми повинні жити от в чистоті. Напередодні стоїмо дуже гарних свят, буде майже 2 тижні вихідних, і хочеться звернутися до наших подолян. Залишіть природу ось в такому вигляді, в якому ви її застанете. Чистому, чудовому, де можна провести дуже гарно свої вихідні дні.